Називається тебенівка. Копають, дістають сніг, корм з-під снігу. Тебенюють. На цьому пастуху немає води. Ми маємо доступ до води, але потрібно відводити, випускати з пастуха і виводити на воду. Але зараз, поки сніг, ми цього не робимо. Їм вистачає вологи від снігу. Ну, але зато даємо більше солі та мікроелементи додаємо. Чому? Бо сніг сам по собі дистилят. Отже, додаємо сіль та мікроелементи. Деякі пасуть, а деякі, які напаслися, то сховалися. Є така природня перешкода, то захист, природній захист, затишок невеличкий. Вон там біля стовпа залізного є кущі зарослі, зарості, значить, якісь індивідуми. А я зараз підійду ближче і ми попробуємо вгадати. Курсачки, я підходжу, звертаюся до вас. Хто в табуні самий головний? Найголовніший. Це вже підсказка. Дивіться, як це побудовано. Хто вище ієрархічно, значить, той періодично може скористатися своїми благами. Значить, всі коники інші на випасі, гріються як можуть, їдять, граються, бігають.
От зараз не встиг, Було, був рух. Значить, а найголовніше, це в даному табуні є жеребець, як і в інших табунах. Орлик, оцей, що на мене оглядається, головою махає жеребець, і його кобили. І це по їхньому бажанню. Хто хоче, стоїть в затишку. Деякі кобили, як, наприклад, гречка, вийшли, пасуться. Ні, це гвоздика. Всі подібні, мокрі. Так що, що, орлик? А? Грієшся? Так що, мають вибір. Це комфорт.
Табун молодняка, випав сніг, і коні мають вибір. Була трава, так що їм легко було траву добратися до трави. Вони поїдали тільки траву, гілочки трошки. Зараз вони мають вибір. І дехто не хоче копати, то їсть гілки. Це непогано. Гілковий корм – це повний набір мікро-макроелементів.